Національний банк України випустив пам'ятну монету "Українська бавовна" САУ Богдана номіналом 5 гривень. Основна інформація про монету. Номінал 5 гривень, рік карбування 2025, матеріал нейзильбер, дата введення в обіг 23 червня 2025 року, тираж 75 тисяч штук, присвячена самохідній артилерійській установці Богдана, символу військової потужності та інженерної майстерності України. Опис монети. Аверс. На дзеркальному тлі зображення абрис острова Зміїний, який було звільнено за підтримки САУ Богдана. Поруч з островом стилізовані змії, що символізують відступ ворога. Угорі малий державний герб України, ліворуч напис "Україна", рік карбування 2025, номіналом 5 та графічний знак гривні на блискавкоподібних зигзагах. Унизу по центру логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Реверс. Зараз реверс. Дуже цікава монета, цікавий дизайн. Зображено самохідну артилерійську установку Богдана в момент бойового розгортання на степовому ландшафті. У динаміці пострілу передана міць української артилерії, а на тлі силует портрета Богдана Хмельницького, що символізує незламний дух українського воїнства. У нижній часті монети напис САУ Богдана. Чим же цікава ця монета? Пам'ятні монети, як САУ Богдана з нейзильберу, переважно цінуються за свою колекційну, історичну та художню цінність. Їхня вартість рідко пов'язана з ціною металу, якщо це не золото чи срібло. Тираж для монети САУ Богдана тираж становить 75 тисяч штук. Це відносно невеликий тираж для нейзильберових монет НБУ. Чим менше тираж, тим вища потенційна колекційна цінність у майбутньому. Для такої монети тираж невеликий. Тематика. Тема "Українська бавовна" САУ Богдану є надзвичайно актуальною та патріотичною, особливо в умовах повномасштабної війни. Монети, присвячені знаковим подіям, військовим досягненням або видатним особистостям, часто користуються підвищеним попитом серед колекціонерів та патріотів. Це може забезпечити швидке зростання ціни на вторинному ринку. Попит серед колекціонерів. Тематика Збройних сил України вже має велику армію прихильників. Якщо монета САУ Богдана буде популярною серед нумізматів та широких верств населення, які бажають мати символічний оберіг або пам'ять про знакову подію, її невеликим тиражом розкуповується одразу після випуску. Їхня ціна на вторинному ринку значно зростає. Художня та історична цінність. Якщо дизайн монети високо оцінюється, а опис САУ Богдана свідчить про глибокий зміст та символізм, це також додає її привабливості.
Монета 5 гривень 2025 року "Українська бавовна" САУ Богдана має значний колекційний та спекулятивний потенціал у короткостроковій перспективі завдяки актуальній тематиці та відносно невеликому тиражу. Для довгострокового інвестування в нумізматику України вона також може бути цікавою, але варто розуміти, що основний приріст вартості буде зумовлений її колекційною цінністю, а не вартістю металу. Якщо ви зацікавлені в інвестуванні, стежте за цінами на вторинному ринку після офіційного випуску. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, та підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вітаю, слава Україні!